Працював в таксі, на фурі їздив, ну, отака робота була, що було все спокійно. Якраз 24 лютого на фурі був в Одесі, і ці всі вибухи були, що відчули там додому дуже тяжко було добиратися, всі їхали на Західну Україну. З мене дуже багато друзів пішло, ну, тоді під час воювати і вже були за те, що, ну, щось там їм було потрібно. Ну, відтоді так стало, що я почав, як то, їм би зручніше було допомагати, що треба було, все старалися то, ну, їм достати, перевезти. Їздилося від початку всюди, що не лише там якийсь рік, там два, то від початку їздили. Перша потреба – сигарети. То було таке, хлопці було, ну, на початку не було таких ясностей, ніхто де буде, ніхто де там. Я пам'ятаю, що хлопці дзвонили сигарети, там, ну, перша необхідність якась ліки. Ліки теж треба було, так. То слава Богу, що і волонтерку за кордону давали. Та потреби все зростають. Кожний раз, і, тут, як вам сказати, не буває, що мало грошей. Тут все на, як то, є щось таке, що все треба. І все дорого, ті самі запчастини. Ну, хлопці скидаються там самі, і запчастини купують, передають сюди, я їм передаю туди, наприклад, запчастини, вони гроші там перекидають. Ну, що так, що воно важко. Хлопці це все теж розуміють, бо машина це може бути, як я кажу, і 2 роки на фронті, а може бути і день-два. Треба би побільше донатили і буде легше. Так як друг Святослав Федоришин каже, більше допоможемо, швидше переможемо. І це істинна правда. Запорізький напрямок і Донецький напрямок. Це ті самі півішки складаємо самі, на запчастини купуємо, ну, якісь поломані там FPV-шки, рами друкуються теж. Вон, почали друкувати скиди, та не почали, вже друкуються довший час, різних від 200 грам до 8 кілограм скиди, хвости до мін теж, бо можна покажу. Бо, наприклад, он міна, вона, якщо стоїть хвіст, то це хвіст ми друкуємо, бо це з дрона кидають, для стабілізації, бо вона не хилиталася, аби, ну, чітко впала там, де потрібно їй впасти. Це друкується 3 штуки 15 годин. Це дуже багато. Якщо взяти це все по цьому, це є 25 годин, друкується 3 штуки, якщо повний комплект. Це довго. Ну, слава Богу, що у нас є друзі, ну, хто поміг там достати принтера ці, бо це дуже тяжко, ну, часу дуже багато є.
Це нема такого, що воно як то за день надрукував і відослав. Це треба 2 тижні, би хоч щось хлопцям привезти, би хлопці мали. Та. Вон вчора срочно теж поступили такі на 500 грам скиди на 33-ю бригаду, що друкуємо, ну, що треба хлопцям передати, то так, в срочному порядку. Кидають ці великі, це для цих дронів, що вони кажуть, Баба Яга москалі, ну, для вампірів хлопців. Це ефективно теж на 8 кілограм, воно на танок скидають. Ну, є протипіхотні міни, я, правда, не взяв це. Теж є відео, мотоциклісти, вороги їхали і теж підорвалися, там він упав ще на другу міну. Що це ефективно, це дуже багато треба і просто часу. Часу і коштів на цей самий пластик, бо пластик зараз не є дешевий, по-перше, по-друге, його більше треба. Чим більше друкується, тим більше, як то, менше ворога на нашій землі. Якусь машину доставити, залежить по запитах машин. Ну, наприклад, там, якщо хлопці, все ж кажу, що вони і за свої гроші купляють машини, то, ну, було багато разів, що я їхав до кордону, там, чи сюди машину приганяли, чи і ти везеш туди. Деколи срочно треба відвезти, деколи там, ну, можна пару днів щось назбирати, бо теж з пустими руками до хлопців не поїдеш. І бувало, що та, раз в тиждень, там, 2 рази на тиждень. Останнім часом то ми вже раз на 2 тижні їздили з Святославом, бо от, ну, це дуже довго це друкувати. Ну і машини все є, і туди, і назад на ремонт, з ремонту забрати. Ну, то теж залежить, який там ремонт тої машини, якщо мотор, добре, що відгукується тут підприємці, ну, що роблять так. То, що, ну, останній раз я віддавав робити машину на Мерс Авто, то дякую власникам, що не без, ну, за роботу ніч не взяли, безкоштовно, все супер. Там дуже багато зроблено було по машині. Так хочу всім підприємцям подякувати, бо всі долучаються, всі, ну, Дзядик Зоряні, це окремо подяка, там теж багато чого роблять. Я все люблю, як то, близько, все від хлопців все вчути, що їм потрібно. Ну, це по телефону ще раз кажу, то не робота. Не кажу, що війна далеко, війна недалеко. Але люди трошки, я розумію, змучилися, там роботи, може, нема. Там не говориться про якісь великі донати. Там, ну, би кожен там кинув 20, 30 гривень, 50, 100 і більше. То, ну, але коли разом всі, тоді буде результат. А так, хлопці дуже багато долучаються. Там, ну, люди думають, що вони там мають великі зарплати, ще щось там. Це не так, це, ну, у них дуже великі витрати. Вірити, що як то, Україна буде цілісна і буде перемога за нами. І донатити.
Я не знаю, ну, може забагато говорю задонатити, але це треба. Це не так. Всі збори треба підтримувати, якісь такі важливі збори, бо і аферистів дуже багато є. Це не раз стикалися з таким, що навіть ви, що ти волонтер, і там можуть подзвонити тобі, сказати, що їм треба, наприклад, там, чи машину, чи ще щось там, ну, а ця машина на самом ділі буде їздити десь, ну, тут теж треба це все вважати. Але кажу, вірити, що буде перемога, хлопці там вірять, якби не вірили, то би не сиділи там. Ну, так логічно.